Пам, пам-пам. Вітаю вас на каналі E D G Group. Що вийде, якщо формат легендарних геймерських клавіатур B-серії від Bloody загорнути в офісну оболонку? F S сто. А що буде, якщо те саме зробити з новенькою S-серією з коротким форм-фактором? Правильно, F S триста. Сьогодні оглядаємо нову серію механічних офісних клавіатур від A four Tech Fstyler. F S сто доступна у світлому Ice Blue варіанті та звичайному чорному кольорі. Це повнорозмірна клавіатура з нампадом типу скелетон, тобто кнопки тут відкриті на поверхні, а не ховаються у корпусі. Верхня панель представлена у вигляді тонкої алюмінієвої пластини. Що цікаво, на світлій версії вона гладенька та глянцева, а у чорної ця панель шершава та матова. Над стрілками красується об'ємний логотип лінійки, що у металі виглядає дійсно солідно. Зверніть увагу на краї пристрою. F S сто має мінімум гострих кутів, усе кругленьке та гладеньке. Позаду клавіатура має три прогумовані ніжки та класичні підставки для зміни кута нахилу. Прогумований кабель тут вбудований, може прокладатися у трьох напрямках. Підсвічування тут також є. Воно неонове. Кожна клавіша має фіксований колір. Загальна палітра виглядає приблизно так. Присутні десять візуальних ефектів, чого загалом більш ніж достатньо, аби отримати естетичне задоволення від роботи. F S триста – це клавіатура зменшеного форм-фактору на дев'яносто вісім клавіш. Завдяки грамотному розміщенню традиційних клавіш вдалося зберегти на двадцять відсотків більше вільного простору на столі. Модель закритого типу. Профіль трохи вищий за класичні клавіатури. Позаду присутні дві масивні гумові ніжки та подвійні підставки для зміни кута нахилу, що важливо, також повноцінно прогумовані. Тобто F S триста дуже важко зрушити з місця, у якому б положенні вона не стояла. Прогумований U S B Type-C кабель є знімним, прокладається у трьох напрямках. Підсвічування біле, що важливо, воно не просвічує символи, а лише створює ореол світла довкола клавіші. F S триста також має десять ефектів підсвічування за замовчуванням. По конструкційним і дизайнерським рішенням пройшлися, а тепер поговоримо детальніше про функціонал та начиння. Вони у моделей майже однакові. Це механічні лінійні перемикачі зі швидкістю спрацьовування одна мілісекунда. Виразною особливістю клавіатур F S є функція гарячої заміни перемикачів, тобто знімні тут не лише кейкапи, а й самі перемикачі. Поле для кастомізації широке, та й у разі зношування певної клавіші ви легко її заміните на нову. Хотів би додати про силіконовий наповнювач. Завдяки багатошаровій структурі ці клавіатури максимально тихенькі і майже не шумлять.
Стосовно мультимедійних клавіш, тут цілковита класика. Спрацьовують через комбінацію з F N. Є керування плеєром, перемикання режимів підсвічування та активація ігрового режиму. Вона блокує клавішу Windows, аби ви випадково не натиснули на неї і не вилетіли з гри. F S мають програмне забезпечення Keyboard Master Editing з налаштовуваними режимами Office, Gaming та авторський. Клавіатури наділені власною пам'яттю для зберігання макросів та налаштувань. Її об'єм чотири мегабайти.
Fstyler – бренд офісної периферії. І уважний глядач спитає, то у чому полягає офісність цих клавіатур, якщо вони, вочевидь, зроблені для ігор?
Своєрідною візитівкою клавіатур від A four tech Fstyler є їхня мультиплатформовість. Ця фішка нікуди не поділася і у нових механічних F S моделях. І F S сто, і F S триста мають функцію гарячого перемикання між системами Windows та Mac O S. Перемикання відбувається через комбінацію F N плюс O та F N плюс P. Про зміну системи оголосить світловий індикатор клавіші Caps Lock. На клавішах усе підписано, включно із макосівськими Option та Command. Нові клавіатури A four tech Fstyler F S сто та F S триста – це чудове поєднання найкращих напрацювань ігрових пристроїв від Bloody та практичних офісних клавіатур від Fstyler. Надшвидкі перемикачі для точного відгуку, функція зміни операційної системи для універсальності та можливість зміни перемикачів, що робить ці моделі практично незнищенними перед обличчям часу. Приємні бонуси у вигляді підсвічування та додаткового програмного забезпечення відкривають простір для кастомізації та персоналізації.
Цей огляд написаний на біленький F S сто, і це мотивувало мене писати ще і ще. До шершавої поверхні клавіш просто приємно торкатися, а грамотна форма кейкапів і збалансовані перемикачі буквально унеможливлювали випадкові натиснення на сусідні літери. Ця клавіатура виглядає естетично і використовується з комфортом. Ну а ви були на каналі E D G Group, де з вами ділились досвідом, якістю та інноваціями. До зустрічі!